Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Як я вже неодноразово передбачав у своїх передбаченнях, Російська Федерація продовжує воєнні дії, мета яких виснаження, руйнування, капітуляція, завоювання, підкорення, ліквідація, знищення та стирання української держави з політичної мапи світу. Для досягнення цієї мети президент Росії Володимир Путін не зупиниться ні перед чим, навіть якщо в Росії відрізати Курську область з Владивостоком включно та відібрати Крим, Рим і газові труби підірвати. Навіть якщо уявити, що українським спецслужбам удасться провести успішну операцію з ліквідації Володимира Путіна, це не означає, що він зупиниться. І це теж треба чітко розуміти. Через 10, 20, 300, а то й 1300 років Володимир Путін так само робитиме все можливе, щоб досягти своєї цілі – відновити Російську імперію в кордонах Радянського Союзу, і на жодні переговори з Україною, як я вже неодноразово казав, не погодиться. Бо Володимир Путін і після своєї смерті, для якої я не бачу жодних підстав у найближчі століття, не вважатиме Україну повноцінною державою, а українську владу легітимною. І це теж треба чітко розуміти. Як сказав професор Дамблдор, зло непереможне. Навіть якщо уявити, що добро його нарешті переможе, то зло все одно залишиться непереможеним. І тут нічого немає незвичного. Так уже неодноразово траплялося в історії людства. Згадаймо, як 11 років тому президент Мадагаскару Ері Радзауна Рімпапіаніна, який очолював партію Харівао Хоані Мадагаскарі, був звинувачений у зраді і пішов у відставку. Здавалося, зло було переможене, але ж до влади прийшов, як усі добре пам'ятають, Ріво Ракотовао, який виявився не меншим, а то навіть і більшим злом через його корупційні зв'язки з корупцією. І в цьому вся логіка. Тому мене часто запитують, як розвиватимуться події, якщо у Сполучених Штатах Америки переможе непередбачуваний Дональд Трамп. Як я вже неодноразово передбачав, він захоче закінчення війни на своїх непередбачуваних умовах. Дональд Трамп відразу зустрінеться з Володимиром Путіним і про все З ним домовиться, як він собі це уявляє. Хоча про що саме Дональд Трамп домовиться, він собі не уявляє. Це можу уявити і передбачити лише я. І я просто не розумію, як можуть збуватися чиїсь інші передбачення. І в цьому вся логіка дій Трампа. Дякую, друзі. Підписуйтеся на мій канал, щоб бачити, як я і надалі неодноразово передбачатиму розвиток подій і нагадуватиму, як уже збулися мої минулі передбачення. І це теж треба чітко розуміти. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтеся на нього, підписуйтеся на мої соціальні мережі, канал Еспектум Патронус, який допомагає розвивати способів самого його Ютуба, а також мережею Донатель. Хай щастить!